Напередодні виборів до Верховної Ради студенти Вінниччини мали змогу прорепетирувати та взяти участь у виборах до студентського парламенту. Студентський парламент Вінниччини проводить довибори до свого складу, адже частина депутатів вже закінчила навчання.
Всього оголошено до вибори у десяти навчальних закладах Вінницької області. Це не лише навчальні заклади міста Вінниця.
Вибори до студентського парламенту практично нічим не відрізняються від виборів до Верховної Ради України. Тут, як і там, є свої спостерігачі і своє Ц В К. І інколи навіть трапляються й свої порушення.
Усе згідно чинного законодавства про вибори, все демократичним шляхом. І варто зазначити, що студентський парламент Вінниччини, він перший взагалі в Україні. В Україні легітимний орган студентського самоврядування, тобто обраний демократичним шляхом, шляхом прямих виборів. Є Центральна виборча комісія. Звичайно ж, участь у самому підрахунку голосів беруть і офіційні представники із кожного із кандидатів до студентського парламенту Вінниччини, які, які балотуються. Це відбувається <clears throat> як незалежними особами.
Надзвичайно насиченою виявилась передвиборча кампанія кандидатів у депутати, адже серед трьох представників вузу оберуть лише одного. Тому обіцянками сипали наліво і направо. А за кого ж віддадуть свої голоси виборці, залишається загадкою.
У нас компанія, ми хочемо зробити найкраще життя для студентів, так як провести в гуртожитки інтернет, який обіцяють, і його ще не було, по крайній мірі, у торговому інституті. Також це К В Н, більше, більше заходів для інституту. Потім ми хочемо зробити більш мобільніші комп'ютерні класи, так є в нас спонсора, і ми хочемо зробити краще життя наших студентів інституту.
Приємно порадував той факт, що голосування пройшло без казусів. Значно зросла активність виборців. Іноді можна було спостерігати навіть черги. Тому, виходячи з цього факту, можна уже судити про легітимність і прозорість виборів. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».